Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин «УкрАгроДеталь». Продовжуючи тему навіски МТЗ, хочу вам показати вже наступну частину нашу. Це буде верхня частина навіски МТЗ. Давайте подивимося поближче. Почнемо з краба. Значить, у нас є краб в зборі, як оригінальні, так і українського виробника Ромни. Самий продаваємий краб, на нього сама цікава, сама класна ціна 6700. За таку ціну ви отримуєте краб з посиленими рычагами, ось такими. Пальці тут стандартні, не ковані і не прокалені. Рычаг іде теж посилений і вал прокалений. Там я далі покажу вам вал в розборі, ви подивитесь, там є сліди закалки самої. Сам краб, кронштейн, точніше краба, він якби литий, але зроблений по стандартам, тобто на нього можна сміло робити велике навантаження і ніяких тріщин, ніяких проблем не буде. Є усі стандартні отвори, масльонки. Все стає на свої місця без питань. Так. Далі підемо. Це у нас розкоси. Розкоси є двох видів, як і всі інші запчастини по навісці. Або литі, або ковані. Якщо брати більш бюджетний варіант, або якщо у вас там небагато гектар землі, то роздивлятися краще варіант український. Ось такі литі рычаги в нього, точніше винт і вилка. RZT UA. І ось кований варіант. Самі яблучка в них обидва йдуть ковані. Центральні винти теж є самі стандартні, з литими винтами. Труба в них завжди, в принципі, стандартна, звичайний метал. Є варіант тільки совдеповський, там вже труба ось ця, вона йде кована. На жаль, якби на цих запчастинках, там де є чека, вона не дуже якісна. Тому в попередньому відео я вам показував чеку виробництва СССР. Вона дуже якісна, кована і коштує 60 гривень.
Тепер давайте подивимося це все, що ви можете купити окремо. Якщо вам, наприклад, не потрібно весь краб, да, ви хочете замінити, наприклад, тільки вал або рычаги. Вал іде, ось як я тоді вам показував і розповідав, він іде прокалений. Ось місця є, закалки. Рычаг посилений. І зап'ята. І також розкос. Можна купити кожну запчастину окремо. Винти є ковані, є литі. Вилки також. От, наприклад, чорні – це литі, а золоті – це вже ковані. І ось ця якби стяжечка теж є двох видів. Червона у нас завжди йде кована, а чорна – це буде лита. І винт на центральну тягу теж можна окремо замовити, як литий варіант, так і кований. І для порівняння вам ще взяв ось такий литий. Зараз я покладу це поближче, щоб ви бачили. Значить, китайський розкос і рядом український. По-перше, щоб ви звернули увагу на ось це місце. Воно тут дуже тонке, якщо тут товсте і воно якісне, то тут тонесеньке. Присутній люфт на таких розкосах. Ну, скажімо так, такий варіант якби підійде для тих людей, які продають просто свій трактор і вони хочуть щось змінити, якщо це потрібно. Але якщо ви берете для себе, рекомендуємо взяти все ж таки кований варіант. Якщо немає великих коштів, роздивляйтеся варіант Україна, литий тільки варіант тоді. Китайський не рекомендуємо. По цінам дивіться, ціна на краб 6700, тяги центральні від 1300 до 1950 гривень, розкоси ціна стартує від 1000 гривень. Якщо брати окремо, тут, на жаль, я вам цін не скажу, не пам'ятаю, не записав. Для більш детальних уточнень телефонуйте нам, пишіть, залишайте свої відгуки, питання під цим відео, ми вам все відповімо. Всім дякую за увагу і до зустрічі!